Що таке активи, що таке пасиви, яка різниця між ними і як не заплутатися, і чому система є проти нас. Всім привіт-привіт, мене звуть Irena, і це канал Фінанси та інвестиції і Digital Products. Дякую, що ви є зі мною, підписуйтеся, тут багато що цікавого, корисного. І не тільки. Отож, сьогодні саме про це поговоримо. Не путайте, хотіла би сказати, що деякі люди путають а, пасивний дохід, так, із пасивами. Тобто це зовсім інша тема, зовсім інше значення. Тобто пасиви – це те, що вам пасивний дохід – це те, що вам приносить гроші, так, коли ви, наприклад, спите, ви побудували якусь систему, щось ви купили і здаєте, так, і з цього маєте гроші. Ось, що ж стосується сьогоднішньої нашої теми, ми трішки розберемо, хочу а, своїм глядачам так все-таки донести, тому що а, прикро бачити а, сім'ї а, з дітьми, наприклад, де не навчили, не показали батьки, так, тому що батьки, батьків самих система так, а, не показала, не навчила, так, і а, ці сім'ї просто в занедбаному стані, так, не знають, що з грошима робити, як а, зробити так, що а, гроші приносили дохід, так, і путаються в, в різних значеннях. Отож, сьогодні саме це розберемо. А по поводу активів, наприклад, зараз проговоримо, що таке активи, так? Взагалі, активи, пасиви – це базові поняття у фінансах, наприклад, та бухгалтерії, так, що показують, що ви маєте і за що ви відповідаєте. Це так нам говорить Вікіпедія. Активи – це все, що має цінність і може приносити вам гроші або вигоду у майбутньому. Наприклад, це може бути готівка, це можуть бути депозити, акції, облігації, І Ті Еф, квартира, автомобіль, земля, бізнес або інтелектуальна власність, так, або якась річ запатентована. Тобто все-все може і буде вам приносити гроші. Тобто це є активи, що ви маєте. А що стосується пасив, пасивів, пасиви – це зобов'язання, борги чи витрати, які тягнуть гроші із вашої кишені. Наприклад, кредит, іпотека, борги по кредитній карточці, обов'язкові платежі, наприклад, лізинг на авто, а, іпотека, так, я вже сказала. Тобто пасиви працюють проти вас, бо забирають ваші гроші із вашого гаманця. Так, тобто а, максимально коротке сьогодні відео для того, щоб ви зрозуміли, що це пасив, це не пасивний дохід. Так, це зовсім інше поняття. Активи і пасиви. Активи приносять вам гроші, пасиви забирає з вас гроші. Так? І що а, можна сказати по поводу того, що, наприклад, коли ви а, дуже гарно пояснив по поводу активів, пасивів, так, багатий тато, бідний тато в книжці Роберт Кіосакі описує так, а, що, а, наприклад, коли ви купуєте будинок, так, то це є вас що? Відповісти, а, прошу в коментарях, що ви про це думаєте, так?
Я думаю, що це є пасив, тому що це тягне з вас гроші. Ви взяли будинок, ви його виплачуєте, так? І більш того скажу, що навіть якщо ви вже купили будинок, так, він все одно з вас тягне гроші, тому що ви платите за комунальні, ви платите за землю, за податки, те се. Тобто це є ваш пасив. Інший момент, коли будинок ви здаєте в оренду, то це що у нас? Напишіть в коментарях. А це є актив уже, тобто це приносить в ваш гаманець грошики, грошенята, долари там, чи євро, чи що у вас там, так, розумієте? Тобто ось таке в мене сьогодні коротеньке відео, надіюся, я розібрала а, цю тему, тому що а, бачила, що дуже багато конфюзів було так людей і не знали, що і яка різниця, так? Тобто це є дуже важливо, щось створити таке, щоб а, були у вас більше активів, чим пасивів. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, тут багато чого цікавого, корисного. Також на мій інстаграм, там я більше появляюсь, чим тут. А, і па-па, до наступного тижня.